Доброго дня, шановні колеги. Трохи більше, аніж за місяць відбудуться проміжні вибори по семи мажоритарних округах. І також існує ймовірність того, що відбудуться вибори у селищі Коцюбинське Київської області, тому що зараз рішенням суду оскаржено постанову Верховної Ради України, подана апеляція і є ймовірність проведення виборів у Коцюбинській селищній раді. Комітет виборців України проводить моніторинг ходу кампанії по всіх семи округах і також виборів у Коцюбинському. <clears throat> У Коцюбинському є досить серйозна проблема підкупу виборців, і тому ми там розпочали активну просвітницьку кампанію під назвою «Коцюбинський не продаємося». Розміщені борди, інші просвітницькі матеріали. І зараз до цієї кампанії досить широко прикута увага засобів масової інформації, і також є і низка спекуляцій навколо цих виборів. Якщо давати коротку характеристику виборчому процесу, зараз ми можемо давати лише попередні характеристики, оскільки 16 червня завершується висування кандидатів-самовисуванців, основних претендентів від політичних партій ми вже бачимо. Отже, які короткі підсумки, можемо сказати, старту виборчої кампанії. Перш за все, я б відзначив, що на проміжних виборах 2016 року значно зросте роль політичних технологій. Якщо на парламентських виборах 2014 року, на місцевих виборах 2015 року значно більшу роль відігравали технології, власне, партійних брендів, умовно кажучи, їх так можна назвати, тобто пряма підтримка політичними партіями. Зараз ми бачимо зворотню ситуацію, тому що рейтинги багатьох політичних партій різко знизились, рейтинги надзвичайно різко коливаються, тобто навіть ми бачимо рейтинги новостворених політичних сил або перспективних політичних сил, така як партія Михайла Саакашвілі. Я зустрічав різні дані соціологічних опитувань, коливання становить від 12 до 4,5% впродовж місяця-двох, залежно від активності лідера. З рейтингами парламентських сил значно серйозніше, тому що багато з них фактично, окремі з них фактично обнулилися, а окремі також перебувають в залежності від дій лідерів партії. Тому проміжні вибори <clears throat> будуть <clears throat> надзвичайно технологічними. Це не означає, що ми не побачимо і на 206-му окрузі, і на інших округах відомих партійних лідерів. Скажімо, на 206-му окрузі вже проводив агітацію Олег Ляшко. Від партії «Батьківщина» приїжджала, проводила агітацію Надія Савченко, приїжджали інші політики і в Чернігів, і в інші округи. Але роль партії, роль партійних брендів буде просто мінімальною. Головний акцент буде на партійних машинах, на виборчих машинах, буде на тому, наскільки кандидати зможуть побудувати якісну кампанію, якісно доносити, побудувати якісні механізми, доносити тези до виборців.
Підтвердженням цієї тези є те, що ми отримали досить несподіваний формат кандидатів в усіх без винятку округів. Я хочу звернути вашу увагу, що 6 червня завершилось висування кандидатів від політичних партій. За підсумками 2014 року ми маємо 6 політичних партій, які отримали результат від 1 до 5% голосів і не потрапили до парламенту, не подолали виборчий бар'єр. Хочу звернути вашу увагу, що жоден із лідерів позапарламентських партій на сьогодні не представлений у жодному із 7 мажоритарних округів. Тобто серед кандидатів, принаймні поки що, ми не бачимо прізвища Олег Тягнибок, 4,6% партії «Свобода». Ми не бачимо Сергій Тігіпко, близько 3,5% голосів. Ми не бачимо прізвище Анатолій Гриценко, Дмитро Ярош. Ми також не бачимо прізвище Арсеній Яценюк, лідер партії, яка була лідером перегонів у 2014 році. Ми не бачимо лідерів нових політичних сил, тобто і Сили людей, і Демократичного альянсу, і ймовірних лідерів партії Саакашвілі і так далі. Про що це може свідчити? З одного боку, це є алогічно, тобто, здавалося б, лідери повинні прийти до парламенту, посилити позиції своїх політичних сил з тим, щоб на позачергових або чергових виборах претендувати на подолання відсоткового бар'єру. Але саме через технологічність виборів, через те, що більшу роль будуть грати виборчі машини, а не імена політичних партій, сьогодні ми не бачимо лідера із жодної впливової політичної сили на довиборах у 7 округах. Якими будуть основні проблеми виборчого процесу на проміжних виборах 2016 року? Я б назвав дві головних проблеми. Це проблема прямого і непрямого підкупу. І друге, я б назвав, можливо, іще серйознішу проблему – це спроб побудувати системи легального підкупу виборців. Зараз дуже складно давати оцінки, і комітет виборців дуже зважено підходить до оцінки тих чи інших дій кандидатів або потенційних кандидатів. Ми проводили моніторинг кампанії, ми проводили моніторинг публікацій у чернігівських ЗМІ і побачили, що досить багато прямих звинувачень у порушенні законодавства, які стосуються не кандидатів, а стосуються фактично звичайних громадян, які зробили фальстарт виборчій кампанії. І фальстарт виборчої кампанії, знову ж таки, це проблема не тільки 206 округу, це проблема всіх 7 мажоритарних округів. З цим боротись неможливо. Тобто ні правоохоронні органи, ні громадські організації, ні експертне середовище не можуть звинувачувати громадянина, який пізніше вирішить балотуватись, в тому, що він перейшов рамки закону і почав передчасну, скажімо, агітацію або роботу своїх виборчих штабів. Це означає лише одне, що нам потрібно змінювати виборче законодавство. На превеликий жаль, виборча реформа сьогодні Перебуває в стані розробки, тобто працює робоча група, обговорюються законопроекти, комітет виборців входить до складу цієї робочої групи, але, на превеликий жаль, на сьогодні в парламенті ми не бачимо не те, що 226 голосів, ми не бачимо навіть 170-180 голосів для принципових змін, тобто відмови від мажоритарної складової, запровадження відкритих списків і заборони політичної реклами. Для цього голосів в парламенті немає, і навіть якщо станеться диво і парламент проголосує за виборчу реформу, в будь-якому разі це буде надзвичайно компромісна і надзвичайно поміркована і лише часткова виборча реформа, яка головні проблеми не вирішить. Ні проблеми фальстарту, ні проблеми підкупу, ні нової ефективної виборчої системи. Що ми маємо на увазі під легальним підкупом виборців? Перш за все, це підкуп, який не має прямого відношення до суб'єкту виборчого процесу. Я сьогодні згадував про Коцюбинське, на моє переконання, це найбільш брудні вибори цього року, це найбільш проблемні вибори. Зараз ці вибори перейшли в юридичну складову, але навіть якщо апеляційний суд не скасує відповідне рішення, то ці вибори продовжаться. І я думаю, що парламент знову ж таки припинить повноваження сільської селищної ради, і ми побачимо ці вибори на осінь. Там одна із політичних сил під назвою «Нове обличчя» розгорнула надзвичайно бурхливу діяльність. Тобто, я думаю, що подібних феноменів в Україні досить мало, коли в місті за лічені тижні, в селищі за лічені тижні почали будуватись сквери, парки, безкоштовний транспорт, максимальний благоустрій, тротуари і так далі. Це все робиться під символікою політичної партії «Нові обличчя», але формально це дії, які відбуваються, ця робота по благоустрою відбувається за кошти місцевого бюджету. Тобто звинувачувати у непрямому підкупі юридично немає підстав. Але ми це можемо тлумачити лише як обман виборців, як введення виборців в оману, і таким чином працює ця технологія. Якщо повернутися знову ж таки до легального підкупу, на жаль, вперше масштабну технологію легального підкупу ми побачили на 205-му окрузі у Чернігові, коли масово роздавалися продовольчі пакети, до яких теоретично кандидат не мав відношення, але за офіційними висновками нашої юридичної служби можна було це кваліфікувати як непрямий підкуп. Далі ця технологія набула все більшого поширення.
Знову ж таки, місцеві вибори в Чернігові, коли виділялись кошти з місцевого бюджету на доплату виборцям. Далі ми побачили технології у Кривому Розі, коли, знову ж таки, це були найбільш масштабні технології, коли 100 тисяч сімей, 100 тисяч громадян, кожен п'ятий виборець отримав доплату із міського бюджету. І цю доплату чітко пов'язував із іменем одного з кандидатів. Боротись з цими технологіями фактично неможливо, при тому, що на офіційні звернення до НАБУ ми отримали відповідь про те, що НАБУ не вбачає в цьому складу злочину. Правоохоронні органи здебільшого обмежились яскравими піар-заявами, а не діями. Я хочу нагадати також, що правоохоронні органи, скажімо, у місті Дніпропетровськ на місцевих виборах була заява міністра внутрішніх справ Авакова про те, що МВС розкрило найбільш масштабний механізм підкупу виборців через віртуальну валюту. Це також одна із технологій. І вони заявили про те, що було куплено таким чином 10 тисяч голосів. Це величезна кількість. Але поки що ця справа не доведена ні правоохоронними органами, не передана до суду. Фактично справа була завершена. І тому через те, що немає щеплення від подібних технологій і через низький рівень політичної культури, ми вбачаємо в цьому великі загрози для майбутніх загальнонаціональних виборів, коли легально спробують купувати голоси виборців через укладання угод. Партія ж може теоретично укласти угоди з мільйоном громадян про те, що вони є агітаторами партії і отримують певні фінансові відшкодування. Приклад Чернігові показує, що ця технологія, як один із прикладів, працює як технологія електролампочок, коли формально кандидат нічого не порушує, тобто він заявляє про те, що лампочка коштує там, в районі 30 гривень, а закон дозволяє витрати на суму до 43 гривень. І таким чином ми отримали технологію лампочки в обмін на голоси. Наскільки вона масштабна буде, прогнозувати досить складно, але тут йдеться про низький рівень політичної культури. Якщо не давати правову оцінку, а давати експертну оцінку, то ми маємо підстави говорити, що це реалізація технології непрямого підкупу. І знову ж таки, це сигнал того, що в закон про вибори потрібно вносити зміни, яким надзвичайно чітко деталізувати, які послуги, які товари може надавати кандидат для своїх виборців. Це може бути сувенірна продукція. Це може бути сувенірна продукція, це поширено в усьому світі, тобто прапорці, символіка партій, значки, будь-що інше. Але не товари, які може використовувати виборець з метою отримання певної вигоди.
Також зараз надзвичайно важливо змінити чинне законодавство для того, щоб мінімізувати підкуп на виборах у 7 мажоритарних округах. Минулого року напередодні місцевих виборів група експертів, в тому числі з представників Комітету виборців України, кілька разів зустрічалась із президентом Петром Порошенком, і ми вели розмову про максимальні бар'єри для підкупу виборців. Скажімо, були пропозиції стосовно того, що кандидатів потрібно знімати з реєстрації. Але це не вихід з ситуації, тому що в результаті ми отримаємо іще одну технологію – це технології звинувачень кандидатів у підкупи з метою зняття з реєстрації. І тоді активно будуть працювати суди, і ця технологія перетвориться як механізм розправи з політичними опонентами. В результаті зустрічі ми напрацювали проект закону щодо змін до Кримінального кодексу, який чітко регулює, що є підкупом виборців. Тобто підкуп – це не лише надання товарів, послуг чи фінансів, яка супроводжується агітацією за кандидатом, а сам факт надання товарів, послуг. Таким чином, фактично, цей законопроект розв'язує руки правоохоронцям і дає можливість відкривати кримінальні справи і активно протидіяти подібній технології. На превеликий жаль, цей законопроект застряг у парламенті, він там лежить вже зареєстрований понад 9 місяців, і ми будемо проводити активну лобійську кампанію в найближчими тижнями з тим, щоб парламент міг принаймні частково врегулювати такий великий негатив, як підкуп на проміжних виборах 2017 року.